Призову доріжку, всім звільнити, станьте, кінокамери возьмуть з любого відстані. Дається старт. Даний старт другому, четвертому заїзду. Біг повів рудий жеребець Рим. Тут же поряд кобила Гламурна, кобила Грамота. Поодаль жеребець Мемуар. Попереду всі діти видатного жеребця-плідника Монпельє. Перша четверть пройдена за 37 секунд. Біг попереду веде Рим, на другому місці Грамота, на третьому Гламурна, був збой на четвертому Мемуара. Коні вийшли на противоположну сторону. В боротьбі ведуть рудий жеребець Мемуар, кобила Грамота. Вибачте, Рим. Так. Попереду Рим, тут поряд кобила Грамота. Друга четверть пройдена 34,5 секунди. Біг попереду веде Рим, на другому місці Грамота, на третьому кобила Гламурна. З великим просвітом жеребець Мемуар. Зараз коні ввійшли в лівий поворот, підходять до відмітки третьої четверті. Попереду Рим, на другому місці Грамота. Третя четверть пройдена за 35 секунд. Коні вийшли на фінішну пряму. Увага! Всім звільнити призову доріжку, всім все видно. Іде боротьба за перше місце в четвертому заїзді. Попереду рудий жеребець Рим, на другому кобила Грамота, на третьому Гламурна.
Увага, увага! Прошу.